Я дуже рада вас вітати, малята! Сьогодні у такий чудовий день до нас на заняття завітав гість. А хто саме, слід відгадати. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуйте вгадати. Так, вірно, це білочка. Давайте розглянемо її. Де живе білочка? Якого кольору в неї хутро? Який хвіст у білочки? А очі? Де вона любить стрибати? Чим любить ласувати? Дітки, зараз зима холодна та морозна. Давайте виготовимо для білочки гостинець, горішки. Для цього потрібно поділити пластилін на маленькі шматочки. Та скатати між долоньками в кулясту форму. Ось так. Ось які чудові гостинці для білочки. Вона буде дуже вдячна за гостинець. Обов'язково пригостить своїх подружок-білочок, які живуть у лісі.